Маю багато свідчень неймовірних чудес, які відбувались під час Євхресті. Багато зцілень, які відбувались під час Євхресті. Одне з найбільш цікавих в моєму житті, котре я запам'ятав, це свідчення мого друга, одного із священників, котрий здобув докторат із місіології. Виїхав працювати для індіанців до Південної Америки. І розповідав мені про неймовірну подію там. Отож він готувався до своєї першої святої літургії для індіанців. Це приготування тривало кілька днів, поки зійшли всі племена на місце Євхаристії. Він збудував такий великий потужний вівтар, на котрий потрібно було виходити сходами. На той час він вже опанував індіанський діалект, тому не боявся євхаристійної відправи на індіанській мові, не боявся того, щоб виголосити проповідь на індіанській мові. І тут же перед початком Євхаристії побачив, що індіанські жінки приносять хворих дітей. І кладуть під вівтар. І каже, деякі з цих дітей виглядали немов мертві, в стані агонії, і він не розумів, що відбувалося. Розпочав Євхаристію, і після Святої Літургії дивиться, як ці жінки приходять по своїх дітей, і вони є абсолютно здорові. Він приходить ближче, і з великими очима від здивування дивиться на цих індіанок і говорить Але ці діти здорові. А індіанки кажуть. Так, отче, але ж Ісус прийшов. І він говорить: Я знаю, що прийшов. Але як це стало, що вони здорові? І ці індіанки в відповідь Але ж була свята літургія, Отче. І він говорить, я знаю, що була свята літургія, але як так стало, що вони зцілені? І ці індіанки зробили круглі очі від здивування і сказали: Отче, то ти не віриш, що Ісус прийшов на Євхаристії і зцілив їх? І Він каже до мене: Домінік, я вже 20 років священник». Маю докторат з теології. Я відправляв щоденно Євхаристію кілька разів на день, але я побачив, що моя віра в порівнянні з вірою цих індіанок є просто нульовою. Євхаристія має силу, зцілення, звільнення, проголошення царства Божого в нашому житті. Євхаристія є всім нашим життям. Після Євхаристії ми маємо стати Євхаристією. Маємо стати подією. Муки, смерті і Воскресіння Господа Ісуса Христа у нас для всіх, до кого Він нас пошле. Нема чогось кращого, як свята літургія о шостій ранку святою літургією повинно бути все моє життя лише тоді, коли святою літургією Євхаристією, стане все моє життя зрозумію Євхаристію. Улюблені, дякуємо Господу за кожного з вас. Саме сьогодні кількість глядачів нашого каналу. Перевищила позначку 10 тисяч. Дякуємо, що ви з нами, що надихаєте нас та мотивуєте. Хай все, що ми робимо, буде на славу Божу. Молимось за кожного з вас і також просимо вашої молитовної підтримки. І найголовніше, нехай Господня любов перебуває поміж вами.